Виявляється, друзі, Україна готується воювати ще три роки. Ми, правда, про це не знали. Нам повідомили. В Пентагоні прямо говорять європейцям: дайте гроші на зброю, ми дамо зброю Україні. Європейська ж військова допомога Україні цього літа скоротилася на п'ятдесят сім відсотків. Європейці не поспішають. Тим часом в Україні фіксують аварійні відключення світла по всій території країни, а депутати вимагають звіту уряду про витрати на захист критичної інфраструктури, що мало б унеможливити або мінімізувати такі аварійні відключення. Давайте про все це детальніше, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що проявляєте активність, ставте вподобайки, ви ж знаєте, їх забагато не буває і, звісно, підписка важлива для просування україномовного контенту на платформі YouTube. Тепер детальніше. За останні сім днів росіяни тричі атакували газову інфраструктуру України. Про це повідомили в Нафтогазі і кажуть, що атаковані критично важливі об'єкти на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині. Крім того, цієї ночі під ударом була одна з ТЕЦ групи «Нафтогаз». Це що стосується, друзі, газу, ну і, звісно, електроенергії. І на тлі цих подій, які нині відбуваються в Україні, триваючої війни, очільник закордонного відомства Польщі Сікорський повідомив про те, що Україна готується воювати ще три роки. Він про це сказав у Великобританії, коли виступав у тамтешньому парламенті, і закликав Європу готуватися підтримувати Україну щонайменше три наступні роки. Каже, українці планують цю війну на три роки, що розумно, і нам потрібно переконати Путіна, що ми готові дотримуватися цього курсу як мінімум ці три роки. Ми детально це обговорили сьогодні із моїм колегою Іллею Несходовським на каналі. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Ілля вважає, що в такий спосіб Сікорський закликає європейців більше виробляти зброї і дає надію виробникам зброї на великі контракти. Ну, якщо ви думаєте по-іншому, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, нам пізніше пояснять це, маю на увазі вже урядовці в Польщі і в Україні. Що ж мав на увазі Сікорський? А міністр війни США Піт Гегсет тим часом говорить, що мир в Україні можливий виключно через силу, і говорить дуже цікаву річ. Каже, ви отримаєте мир, коли ви сильні, а не коли ви використовуєте сильні слова або просто махаєте пальцем. І в цей момент він також махав ним пальцем. І каже, мир приходить, коли маєш реальну силу, яку поважають супротивники. Погоджуюсь з ним на сто відсотків і заявив, що Штати очікують, що європейські держави-союзники будуть купувати в американських компаній більше зброї по програмі ПУРЛ. Ну, принаймні, Марк Рютте сказав, що вже половина країн європейських готові долучитися до цієї програми. Поки що на неї виділили, як я вам вже розповідав, всього-навсього два мільярди доларів, чого, звісно, недостатньо. І в штаб-квартирі НАТО нібито готові і вважають, що у разі постачання томагавк для їхнього використання Зе Се У ця зброя стане дуже важливою, але не вирішальною і матиме вплив на полі бою доволі-доволі обмежений. Високопосадовець Альянсу на умовах анонімності наголосив, що утримується від оцінок, якими мають бути умови постачання і що необхідно виконати, щоб воно відбулося. А також, що саме можна уразити цими ракетами. Вони не дуже сильно це коментують публічно, але загалом, каже, вони посилять Україну і вони безумовно матимуть вплив, доповнивши далекобійні потужності України. І як пише видання New York Times, нібито навіть у Пентагоні вже готове таке рішення про передачу Україні томагавка, але його має ухвалити Дональд Трамп. Дуже примітно, що пише видання. Пентагон вже розробив плани продажу, очікують, що Трамп дасть відповідний наказ. Однак постачання пов'язане з величезними, кажуть, труднощами, в тому числі через відсутність в Україні морських або наземних пускових установок. Для цього нам треба доставити до України установку «Тифон». Уже всі з цим обізнані. Але не лише «Тифон», потрібно і також якось вміти запускати ці ракети. І кажуть, через це саме от оцей комплекс проблем і ситуацій може наблизити США до прямої конфронтації з Росією. Трамп свого часу говорив про те, що він проти ескалації. І далі пишуть журналісти, існують реальні побоювання з приводу ескалації напруженості у відносинах із Путіним, про що свідчать недавні попередження Кремля Вашингтону не постачати Україні ці ракети. Тобто це питання поки що обговорюється. Цього тижня там працює вже українська делегація, ви, певне, бачили повідомлення, і Свириденко вже робила заяви, і Єрмак також. Ну, а тим часом Кільський університет економіки констатує, що європейська допомога Україні цього літа скоротилася на п'ятдесят сім відсотків порівняно з першим півріччям. Статистика різко впала навіть з урахуванням виділених згаданих мною двох мільярдів доларів на програму ПУРЛ, програму закупівлі американської зброї країнами НАТО, твердять у Кільському університеті економіки. Тому, друзі, ситуація виглядає таким чином. Але Європа готується до війни однозначно, до прикладу, влада Фінляндії підготувала місця в бомбосховищах майже для всіх жителів країни. Їх там налічується приблизно п'ять з половиною мільйонів чоловік. От чотири цілих вісім десятих мільйона вже мають місце в бомбосховищі. У Фінляндії, пишуть, в кожній будівлі площею понад тисячу двісті квадратних метрів за законом повинен бути захищений підвал.
Ну, до прикладу, найбільший бункер знаходиться в столиці країни Хельсінкі. Він розташований на глибині двадцять метрів, може вмістити шість тисяч осіб. Утримання, звісно, його не дешеве, ну, тому вони здають ці приміщення під фітнес-клуби, паркінги і інші, і фактично вони через стабільний дохід утримують ці приміщення. Ну, все, як на мене, дуже-дуже по-розумному зроблено. Дуже небагато бомбосховищ у Німеччині, вкрай мало, на вісімдесят чотири цілих сім десятих мільйона осіб, у них всього-навсього є бомбосховищ для чотириста вісімдесят тисяч. І в Україні з цим, як ви знаєте, не завжди добре, було недобре і залишається. І от саме на контрасті ситуація в Україні виглядає таким чином, звісно, не лише нас, а й в Німеччині. Як я вам сказав, по всій країні, крім Донецької та частини Чернігівської областей, застосовані зараз аварійні відключення, частина Києва також без світла, саме через складну енергетичну ситуацію. Не вистачає електроенергії, звісно, на усіх. Захист енергооб'єктів виявився, як ми бачимо, не дуже ефективним, про що нам розповідали впродовж багатьох років. І депутати Верховної Ради вимагають звіту уряду про витрати на захист критичної інфраструктури. Ну, дійсно, куди пішли мільярди гривень. Народний депутат України Дмитро Разумков направив запит до Кабміну з вимогою надати детальну інформацію про використання бюджетних коштів, виділених на укриття енергетичних об'єктів. Додам від себе, дійсно, це ж не зброя, можна прозвітувати. Йдеться про обсяги фінансування, перелік об'єктів, які були укріплені, як нам розповідали, та тих, що все одно були знищені або пошкоджені внаслідок обстрілів. Разумков наголосив, що попри заяви влади про готовність до зими, після кожної атаки цілі регіони залишаються без світла і тепла. На сьогоднішній день так і є, і він закликав провести аудит витрат і притягнути до відповідальності посадовців, які допустили неефективне використання коштів або корупцію. Великобританія ж тим часом розширює санкційний список проти Росії, що є доброю новиною на тлі не тих дуже хороших, які я вам щойно повідомляв. Вони включили до чорного списку тридцять п'ять компаній і п'ять фізосіб з Росії. Під обмеження потрапили Роснефть і Лукойл. Це дуже, друзі, хороша новина, тому що тиск на Росію, як на мене, він більш ефективний, я маю на увазі санкційний, аніж удари. А поєднання взагалі ідеальне. Удари безпілотниками та томагавками вони справді мають бути. У поясненні на сайті уряду Великобританії мовиться про те, що обидві компанії, згадані мною Роснефть і Лукойл, надають підтримку уряду Росії, займаючись веденням бізнесу в секторі, що має стратегічне та економічне значення. Санкції передбачають заморожування активів, а також обмеження щодо транзитових та транспортних послуг.
Також до чорного списку, друзі, попали і індійська компанія Nayara Energy, найбільшим акціонером якої є Роснефть, це приватна компанія, китайська National Pipeline Group Beihai Liquid. Крім того, обмеження торкнулись трьох компаній з Об'єднаних Арабських Еміратів, які беруть участь у транспортуванні та торгівлі російською нафтою. І під санкції потрапило п'ятдесят одне судно тіньового флоту Росії. А от за суднами ще потрібен і контроль, тут санкцій замало. І тепер ще кілька новин, друзі, вам із Росії, України і США, різнопланових. Ну, по-перше, Трамп нагородив посмертно американського ведучого подкастів і свого прихильника Чарлі Кірка медаллю свободи і назвав його мучеником за правду і свободу. Ну, як ви знаєте, Кірка не можна ображати в США, за це там переслідують. А Піт Гегсет, як розповідав сьогодні Ігор Чаленко на каналі, навіть оголосив війну проти медіа, медійну війну. Вони запропонували засобам масової інформації в Штатах підписати спеціальний документ, яким визначають правила висвітлення того, що вони побачать чи почують в Пентагоні. Ну, ніхто не підписав, крім одного медіа. А, і про Кірка пише The Guardian і зазначає, що президентська медаль свободи була вперше вручена в шістдесят третьому році. Серед попередніх лауреатів акторка Одрі Хепберн, нобелівський лауреат Мілтон Фрідман, журналіст Сі Бі Ес Волтер Кронкайт і борець за ліберальні справи Едвард Кеннеді. Ну і тепер в цьому переліку також і Чарлі Кірк. До Росії із візитом прибув новий очільник цієї країни аш-Шараа, зустрівся з Путіним і сказав, що Росія супер, Росія відіграватиме серйозну роль у розвитку нової Сирії. Країни пов'язують історичні вузи, каже. Сирія спирається на багато досягнень, яких Росія дозволила їй досягти в різних сферах. Більша частина енергетичного сектора Сирії залежить від російського досвіду, і всі підписані документи раніше із Москвою залишаються чинними. Ну, це, як на мене, дуже цікава заява. Як тепер на це все будуть реагувати в світі, будемо бачити. Адже нещодавно президента Сирії приймав президент США Дональд Трамп у себе в Білому домі. Газпром і Роснефть і ер же де опинилися в борговій ямі розміром дванадцять трильйонів рублів. Така статистика публікується сьогодні у виданні Forbes. Провідні російські держхолдинги очолили рейтинг компаній Росії з найбільшим боргом за підсумками двадцять четвертого року. Також до десятки увійшли найбільші держкорпорації, чий сукупний чистий фінансовий борг перевищує двадцять з половиною трильйонів рублів. Я не буду, друзі, вас перезавантажувати цифрами, вони справді доволі великі, вони вкрай великі, мова йде про трильйони рублів. Це означає, що ситуація з економікою на Росії, як і говорить Дональд Трамп, і говорить навіть статистика російська, вкрай складна, але ще раз наголошу, Путіна це не хвилює, і це добре, тому що рано чи пізно російській економіці прийде кінець, я в цьому не сумніваюсь, якщо Путін не зупиниться.
Це, звісно, може підштовхнути його до переговорів, так як його підштовхнула економічна ситуація до вибачень Алієву. І Володимир Зеленський тим часом призначив очільником Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака, я вам вже про це повідомляв. Він звільнив його з посади очільника Дніпропетровської О В А. Іншим указом він поклав обов'язки голови Дніпропетровської О В А на Владислава Гайваненко, а Труханов, який був не позбавлений громадянства, а відносно якого було припинено громадянство України, вважає себе чинним мером Одеси. Хоча Ц В К каже, ні-ні, він вже типу не мер, але Труханов говорить, що допоки міськрада не отримає указ і не проголосує, з посади я не піду, буду звертатися до суду, ви вже це чули. Історія пов'язана з нібито російським паспортом Труханова. Чому нібито? Є дуже багато різнопланової інформації, я вам говорив, що не поспішав би зараз із конкретними висновками, і це саме я зараз коментую різним ЗМІ. Доволі, я вам скажу обережно чому? Тому що, до прикладу, з'явилась нова інформація. Журналіст-розслідувач з Белінгкет Христо Грозєв, якого ви добре знаєте, назвав підробкою російський паспорт Труханова, фото якого опублікувала Ес Бе У і через який позбавили громадянства Труханова, припинили його громадянство. І він каже, цей документ явно підроблений і, ймовірно, є результатом активних дій Росії проти чинного мера, написав Грозєв. Ну, Грозєва складно запідозрити у м, проросійськості. Але все ж таки будемо слідкувати, друзі, за цим, тому що є інформація від інших журналістів, що у Труханова три паспорти. Детальніше свої аргументи Грозєв пообіцяв опублікувати незабаром. Новина, як на мене, резонансна. Ну, як і сама подія з припиненням громадянства Труханова. На завершення, друзі, щодо виїзду наших юнаків вісімнадцять-двадцять два роки. Сьогодні видання Deutsche Welle повідомляє про те, що у Федеральному міністерстві внутрішніх справ порахували про ріст запитів на працевлаштування. Нині в десять разів він збільшився. Кількість запитів про надання притулку від цієї групи вісімнадцять двадцять два зросла приблизно зі ста до приблизно тисячі запитів на тиждень. У травні притулок отримали сім тисяч дев'ятсот шістдесят один українець, у серпні одинадцять тисяч двісті сімдесят сім, одинадцять тисяч двісті сімдесят сім, а в вересні вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять. Дуже багато молоді виїздить з України. Це статистика Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуємося, коментуємо. Дуже вас про це прошу. Дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!